От що не кажіть, а Dodge, Jeep, Chrysler точно вміють робити автомобілі. Сижу дуже зручно, як люблю. Лікоть на дверцяті, все м'ягенько, все чудово, з шумоізоляцією, з усім. Джип робить речі, кайф. Тож, якщо хочеться собі джип з Америки, звертайтесь, ми таких джипів возимо багато. Знаємо, як їх відновлювати, де що, як можна брати, з якими пошкодженнями, в яких комплектаціях. А комплектації по джипах завжди можна подивитись взагалі точно, що в них є, чи клімат, чи підігріви, чи є, наприклад, підігрів керма. Дуже зручна штука взимку, шкіряний салон і таке інше. Тож хочеться, замовляйте в компанії Car for Soul, ми вам в цьому залюбки допоможемо. В описі під цим відео є наші контакти, звертайтесь. Джипи під ключ у Харкові робимо за три місяці. Два-три місяці доставка і до місяця відновлення.